Привіт усім, хто зараз дивиться цей випуск Тупаріуму, і вітаю вас у світі абсурду. Сьогодні ми поговоримо про дивні закони кіберпростору, які діють у різних країнах світу. Уявіть собі, що ви можете стати злочинцем через використання емодзі в повідомленні, або що крадіжка віртуального меча може бути серйознішою за крадіжку справжнього автомобіля. Так, це не жарти, а реальні юридичні норми, які існують сьогодні. Проблема полягає в тому, що старі закони писалися для фізичного світу. Вони намагаються регулювати цифровий простір, але виходить це дуже незграбно та дивно. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це зараз і поставте лайк. Давайте розберемо п'ятдесят найдивніших та найбільш абсурдних прикладів кіберзаконів. Перший приклад стосується Південної Кореї, де крадіжка віртуальних предметів прирівнюється до реальної крадіжки. У дві тисячі десятому році суд засудив чоловіка за викрадення віртуального меча. Він отримав реальний тюремний термін за злочин у грі, що здається абсурдом. Але корейське законодавство розглядає віртуальні активи як реальну власність з певною вартістю. Це створює дивну ситуацію, коли гра перетворюється на поле для кримінальних справ. Другий закон стосується використання емодзі як юридично обов'язкових контрактів у деяких юрисдикціях. Канадський суд визнав, що смайлик з великим пальцем вгору є згодою. Це означає, що ваше повідомлення з емодзі може стати контрактом на мільйони. Уявіть, що ви відправили усміхнене обличчя і тепер зобов'язані виконати угоду. Раніше такі речі здавалися неможливими, але цифрова реальність змінила все навколо нас. Спільний доступ до паролів від стрімінгових сервісів може бути незаконним. У Сполучених Штатах порушення умов використання технічно є федеральним злочином за законом. Закон про комп'ютерне шахрайство та зловживання робить це порушенням Федерального кримінального кодексу. Мільйони людей ділять паролі від Нетфлікс чи інших сервісів зі своїми друзями. Технічно всі ці люди можуть бути притягнені до кримінальної відповідальності за це. Четвертий випадок пов'язаний з використанням віртуальних приватних мереж у країнах, де вони заборонені. Китай, Росія, Іран, Північна Корея та інші країни забороняють або обмежують використання V P N. Покарання можуть варіюватися від штрафів до реального ув'язнення на кілька років. Люди використовують V P N для доступу до заблокованого контенту або захисту приватності. Але в цих країнах така дія вважається серйозним кримінальним злочином проти держави. Піанобар інформасоні п'ятий приклад стосується законів про наклеп у соціальних мережах, які діють суворіше за звичайні. У Таїланді можна отримати п'ять років в'язниці за образу королівської родини онлайн. Навіть простий репост або лайк образливого контенту може призвести до переслідування. Десятки людей щороку опиняються за ґратами через пости в соціальних мережах. Це показує, як цифровий простір може бути небезпечнішим за реальний світ.
Шостий закон регулює власність на цифрові активи після смерті, що створює безліч проблем. У більшості країн немає чітких законів про спадкування криптовалюти або акаунтів у соцмережах. Родичі померлих часто не можуть отримати доступ до цифрових активів своїх близьких. Деякі компанії видаляють акаунти через певний час неактивності без можливості відновлення. Це створює ситуації, коли мільйони доларів у криптовалюті просто зникають назавжди. Сьомий приклад показує, що скріншоти можуть бути незаконними в деяких контекстах та ситуаціях. У Великобританії створення та зберігання скріншотів приватних повідомлень може порушувати закони про приватність. Якщо ви робите скріншот чужого повідомлення без згоди, це може стати злочином. Навіть якщо повідомлення адресоване вам особисто, ви не маєте права його зберігати. Це дивно, адже повідомлення надіслане вам, але ви не володієте ним юридично. Восьмий закон стосується того, що мами у Франції можуть отримати штраф за фото своїх дітей. Французький закон про приватність захищає право дітей на власний імідж навіть від батьків. Батьки можуть бути притягнені до відповідальності за публікацію фотографій дітей без їхньої згоди. Діти можуть подати в суд на своїх батьків після досягнення повноліття. Це створює парадоксальну ситуацію, коли батьківські права обмежуються цифровими правами дитини. Дев'ятий приклад демонструє, що ботнети з розумних пристроїв можуть зробити вас співучасником кіберзлочину. Якщо ваш розумний холодильник або камера були зламані та використані для атаки, у деяких юрисдикціях ви можете нести відповідальність за недостатній захист свого пристрою. Це означає, що незахищений інтернет речей може зробити вас злочинцем ненавмисно. Мільйони пристроїв щороку стають частиною ботнетів, і їхні власники навіть не здогадуються. Десятий закон говорить про те, що використання фейкових імен онлайн може бути незаконним. У Німеччині існує закон, який вимагає використання справжнього імені у соціальних мережах. Порушення цього правила може призвести до штрафів або блокування акаунта назавжди. Це суперечить культурі анонімності інтернету, яка існувала десятиліттями до цього. Багато людей використовують псевдоніми для захисту приватності або творчого самовираження онлайн. Бо пишіть у коментарях, чи знали ви про ці дивні закони раніше чи ні. Одинадцятий приклад стосується того, що геозонні ордери дозволяють відстежувати всіх поблизу місця злочину. Поліція може запитати у Google дані про всіх, хто був у певній зоні. Це означає, що навіть невинні люди опиняються під підозрою через простий збіг обставин. Ви можете стати підозрюваним просто тому, що проходили повз місце злочину раніше. Це порушує презумпцію невинності та створює систему масового стеження за громадянами.
Дванадцятий закон регулює право на видалення даних, яке існує в Європі завдяки Г Д П Р. Громадяни Є С можуть вимагати видалення своїх персональних даних з більшості онлайн-платформ, але це право не поширюється на громадян інших країн світу, що створює нерівність. Компанії зобов'язані виконувати запити європейців, але можуть ігнорувати інших користувачів повністю. Це демонструє, як географія впливає на цифрові права в сучасному інтернеті дивним чином. Тринадцятий приклад показує, що відключення інтернету урядом може бути технічно законним у багатьох країнах. Індія найбільше використовує цю практику, відключаючи інтернет сотні разів на рік. Уряди виправдовують це потребами національної безпеки або громадського порядку під час протестів. Мільйони людей втрачають доступ до інформації, зв'язку,
засобів до існування.
Міжнародне право майже не регулює цю практику, залишаючи громадян без захисту взагалі. Чотирнадцятий закон стосується того, що власність на N F T не означає володіння зображенням. Коли ви купуєте N F T, ви не отримуєте авторських прав на зображення автоматично. Ви володієте лише токеном у блокчейні, який вказує на зображення десь в інтернеті. Якщо сервер з зображенням впаде, ваш N F T стане посиланням на нічого. Це створює абсурдну ситуацію, коли люди платять мільйони за щось невловиме. П'ятнадцятий приклад демонструє, що модифікація ігор може порушувати закони про авторське право серйозно. У Японії створення та розповсюдження модів для ігор може призвести до кримінального переслідування. Навіть якщо мод покращує гру і не приносить прибутку створювачу взагалі, це суперечить творчості геймерської спільноти, яка існувала десятиліттями без проблем. Тисячі ентузіастів створюють моди безкоштовно, але ризикують стати злочинцями через це. Шістнадцятий закон говорить про те, що використання блокувальників реклами може порушувати умови сервісу. Деякі країни розглядають можливість зробити блокувальники реклами незаконними через економічні причини. Вебсайти можуть блокувати доступ користувачам з увімкненими блокувальниками та вимагати їх відключення. Це створює конфлікт між правом на приватність та бізнес-моделями інтернет-компаній. Мільйони людей використовують блокувальники для захисту від стеження та шкідливих програм щодня. Якщо вам подобається цей контент, поставте лайк і підпишіться, якщо ще не зробили цього. Сімнадцятий приклад стосується того, що автоматичні системи модерації можуть помилково позначити законний контент. Алгоритми часто видаляють легітимні пости, плутаючи їх зі спамом або забороненим контентом. У користувачів майже немає способів оскаржити рішення автоматичних систем ефективно. Це створює ситуацію, коли машини вирішують долю людського контенту без нагляду людини. Тисячі акаунтів блокуються щодня через помилки алгоритмів, і люди втрачають доступ назавжди.
вісімнадцятий закон регулює використання відкритих бездротових мереж, які можуть зробити вас злочинцем. У Німеччині власник відкритого Wi-Fi може нести відповідальність за дії інших користувачів. Якщо хтось використає вашу мережу для незаконної діяльності, ви можете відповідати. Це змушує людей захищати свої мережі паролями, навіть якщо вони хочуть ділитися. Культура відкритого інтернету поступово зникає через такі юридичні ризики для власників мереж. Дев'ятнадцятий приклад показує, що глибоке навчання на чужих даних може порушувати закони. Компанії, що тренують штучний інтелект на зображеннях без дозволу, стикаються з позовами. Художники та фотографи подають масові позови проти розробників А І через порушення авторських прав, але закони ще не встигли адаптуватися до реальності машинного навчання повністю. Це створює правову невизначеність для всієї індустрії штучного інтелекту у світі. Двадцятий закон стосується того, що читання чужої електронної пошти може бути федеральним злочином. Навіть якщо ви знайшли пароль випадково або людина залишила пошту відкритою, закон про захист електронних комунікацій робить несанкціонований доступ кримінальним злочином у С Ш А. Це створює ситуації, коли цікавість може перетворитися на серйозне кримінальне обвинувачення. Багато людей не усвідомлюють, що перегляд чужої пошти є серйознішим за перегляд фізичного листа. двадцять перший приклад демонструє, що зворотна розробка програмного забезпечення може порушувати закони багатьох країн. У Європі існують винятки для зворотньої розробки з метою сумісності програм, але в С Ш А закон про захист авторських прав цифрового тисячоліття забороняє це. Дослідники безпеки часто опиняються у правовій сірій зоні, намагаючись виявити вразливості. Це створює конфлікт між безпекою користувачів та правами розробників програмного забезпечення взагалі. двадцять другий закон говорить про те, що збереження веб-сторінки може порушувати авторські права. Використання інструментів архівування, таких як Wayback Machine, може бути незаконним у певних випадках. Деякі компанії стверджують, що архівування їхніх сайтів порушує їхні права на контент. Це загрожує цифровій історії та здатності досліджувати еволюцію інтернету з часом. Архіви можуть бути змушені видалити мільйони сторінок через юридичні претензії власників контенту. двадцять третій приклад стосується того, що використання автокликерів у іграх може призвести до блокування. Деякі країни розглядають використання ботів як порушення умов, що може мати юридичні наслідки. Хоча це здається незначним, компанії можуть подавати позови про відшкодування збитків. Гравці, які використовували автоматизацію, можуть втратити акаунти вартістю тисячі доларів миттєво. Це демонструє, як ігрові правила перетворюються на юридичні зобов'язання з реальними наслідками.
двадцять четвертий закон регулює використання чужих зображень профілю як можливе порушення особистості. У деяких юрисдикціях створення фейкового акаунта з чужою фотографією може призвести до переслідування. Навіть якщо ви не видаєте себе за цю людину та не завдаєте їй шкоди. Це особливо стосується публічних осіб, чиї зображення часто використовуються без дозволу всюди. Закони про особистість стають все суворішими у цифровому просторі порівняно з реальним. двадцять п'ятий приклад показує, що розголошення вразливостей може зробити вас злочинцем замість героя. Дослідники безпеки, які знаходять баги, часто стикаються з погрозами судових позовів. Компанії можуть звинувачувати їх у незаконному доступі замість подяки за виявлення проблеми. Це відлякує людей від повідомлення про серйозні вразливості, що загрожує всім користувачам. Багато експертів відмовляються досліджувати певні системи через юридичні ризики для себе. Поділіться у коментарях, який закон здається вам найбільш абсурдним з усіх перелічених тут. двадцять шостий закон стосується того, що кліки по посиланнях можуть бути доказом наміру. Правоохоронці використовують історію браузера як доказ злочинних намірів у судових справах. Навіть якщо ви просто цікавилися темою без наміру робити щось незаконне. Це створює ситуацію, коли цікавість та дослідження можуть виглядати як підготовка до злочину. Багато невинних людей опинялися під підозрою через свою історію пошуку в інтернеті. двадцять сьомий приклад демонструє, що використання публічного Wi-Fi робить вас вразливим до стеження. У багатьох країнах правоохоронці можуть запитувати дані про користувачів публічних мереж без ордера. Навіть конституційний захист приватності не завжди поширюється на публічні підключення до інтернету. Це означає, що кожен раз, коли ви підключаєтеся до Wi-Fi у кав'ярні, вас стежать. Мільйони людей щодня використовують публічні мережі, не усвідомлюючи цього ризику взагалі. двадцять восьмий закон говорить про те, що штучний інтелект не може володіти авторськими правами. Коли інтелект створює контент, авторські права не належать нікому або належать людині-оператору. Це створює правову невизначеність навколо величезної кількості контенту, створеного машинами сьогодні. Питання про те, хто володіє мистецтвом антелект, залишається без однозначної відповіді. Компанії та творці б'ються в судах, намагаючись визначити права на такий контент. двадцять дев'ятий приклад стосується того, що рандомні перевірки гаджетів на кордоні є законними. У С Ш А та багатьох інших країнах митниця може вимагати доступ до вашого телефону. Відмова надати доступ може призвести до конфіскації пристрою або відмови у в'їзді. Це порушує приватність, адже телефон містить всю вашу особисту інформацію роками. Мандрівники змушені або відкривати всі свої дані, або ризикувати не потрапити до країни.
Тридцятий закон регулює те, що ваші повідомлення можуть використовуватися проти вас у суді. Навіть приватні розмови в месенджерах можуть стати доказами у кримінальних справах легально. Багато людей не усвідомлюють, що їхні жарти або сарказм можуть бути витлумачені буквально. Контекст часто втрачається, коли повідомлення читається в суді поза ситуацією написання. Це створює небезпеку для людей, які використовують гумор або іронію у своїх повідомленнях. тридцять перший приклад показує, що використання торрентів може призвести до величезних штрафів. У С Ш А та Європі компанії відстежують торрент-користувачів і подають позови на тисячі доларів. Навіть якщо ви завантажили один фільм, штраф може сягати десятків тисяч доларів. Це непропорційно порівняно з фактичною шкодою, завданою правовласникам піратством одного файлу. Багато людей отримували листи з вимогами оплатити тисячі за завантаження одного файлу. тридцять другий закон стосується того, що алгоритми можуть дискримінувати вас без вашого відома. Системи прийняття рішень на основі А І часто містять упередження, які дискримінують людей. Але довести дискримінацію алгоритмом майже неможливо через непрозорість систем для користувачів. Ви можете не отримати роботу або кредит через упереджений алгоритм. Закони про недискримінацію часто не враховують алгоритмічні рішення та їхні наслідки. тридцять третій приклад демонструє, що зберігання шифрувального ключа в пам'яті може захистити вас. У деяких юрисдикціях вас можуть змусити надати паролі, але не те, що ви знаєте. П'ята поправка в С Ш А захищає від самообвинувачення, але це не завжди стосується паролів. Правова межа між тим, що ви знаєте і що ви маєте, розмивається. Це створює складні юридичні битви навколо розшифрування даних у кримінальних справах. тридцять четвертий закон говорить про те, що ваші метадані важливіші за сам контент. Телефонні компанії зберігають інформацію про ваші дзвінки роками, навіть без записів розмов. Ці метадані можуть розкрити більше про вас, ніж сам контент комунікації. Закони часто захищають зміст повідомлень, але не метадані про них цікаво. Агенції можуть збирати величезні обсяги метаданих без ордера на прослуховування взагалі. тридцять п'ятий приклад стосується того, що право бути забутим не працює глобально. Європейці можуть вимагати видалення інформації з пошукових систем в Європі успішно, але ця інформація залишається доступною в інших регіонах світу без змін. Це створює фрагментований інтернет, де різні версії існують для різних регіонів одночасно. Глобальна природа інтернету конфліктує з локальними юридичними вимогами різних країн постійно.
тридцять шостий закон регулює те, що смарт-контракти можуть бути юридично обов'язковими без підпису. Угоди, закодовані в блокчейні, можуть автоматично виконуватися без можливості зупинки чи оскарження. Якщо в коді є помилка, ви не можете просто скасувати транзакцію. Традиційне право передбачає можливість оскарження контрактів, але смарт-контракти не дають такої можливості. Це створює нову категорію незворотних юридичних зобов'язань у цифровому просторі сьогодні. тридцять сьомий приклад показує, що ваш цифровий слід може пережити вас на століття. Дані в інтернеті зберігаються назавжди, навіть якщо ви видалили їх зі свого аккаунта. Архіви, резервні копії та кеші зберігають інформацію довше за людське життя. Це створює проблему цифрового спадку, яку ніхто не передбачав десятиліття тому. Майбутні покоління матимуть доступ до надзвичайно детальної інформації про наше життя. тридцять восьмий закон стосується того, що використання кукіс може вимагати юридичної згоди користувача. Європейський закон про кукіс вимагає явної згоди перед встановленням більшості кукіс користувача. Але багато сайтів роблять це настільки складним, що люди просто погоджуються. Це перетворило важливу захисну міру на нудне клікання на банерах постійно. Закон про приватність став скоріше незручністю, ніж реальним захистом для користувачів. Це дев'ятий приклад демонструє, що відеоігри можуть бути класифіковані як азартні ігри незаконно. Лутбокси в іграх розглядаються як форма азартних ігор у деяких країнах Європи. Це робить багато популярних ігор технічно незаконними для неповнолітніх гравців у цих регіонах. Індустрія відеоігор змушена адаптувати свої бізнес-моделі до нових юридичних реалій. Те, що було звичайним ігровим механізмом, стало юридичною проблемою за кілька років. Сороковий закон говорить про те, що використання чужого Wi-Fi без дозволу є незаконним. Навіть якщо мережа не захищена паролем, підключення може бути крадіжкою послуг. У США та інших країнах люди були заарештовані за використання відкритих мереж. Це здається абсурдним, адже відкрита мережа начебто запрошує до використання логічно. Але юридично це прирівнюється до крадіжки комунальних послуг або електроенергії сусіда. сорок перший приклад стосується того, що штучний інтелект може бути свідком у суді теоретично. Деякі юрисдикції розглядають можливість використання показань ей о ді і як доказів у справах. Але це створює проблеми, адже ей о ді і не може бути присяжним свідком традиційно. Як ви перехресно допитуєте алгоритм або ставите під сумнів його достовірність юридично? Це відкриває нову епоху в судовій системі з непередбачуваними наслідками для всіх.
сорок другий закон регулює те, що ваші біометричні дані можуть бути зібрані без згоди. У багатьох місцях камери з розпізнаванням облич сканують людей без їхнього відома. Ці дані зберігаються в базах, які можуть бути зламані або використані неправильно. На відміну від паролів, ви не можете змінити своє обличчя після витоку даних. Біометрична приватність стає критичною проблемою у світі повсюдного стеження камерами постійно. сорок третій приклад показує, що ваші покупки в додатках можуть не належати вам. Коли ви купуєте цифровий контент, ви часто отримуєте лише ліцензію на використання. Компанія може відкликати доступ у будь-який момент без повернення грошей взагалі. Це стосується музики, фільмів, книг та ігор, куплених в цифрових магазинах. Люди витрачають тисячі на контент, який насправді їм не належить юридично. сорок четвертий закон стосується того, що уряди можуть вимагати бекдори в шифруванні від компаній. Багато країн намагаються змусити технологічні компанії створювати спеціальний доступ для правоохоронців, але бекдор для поліції може бути використаний і злочинцями або іноземними агентами. Це створює фундаментальний конфлікт між безпекою та можливістю стеження за користувачами. Експерти з безпеки попереджають, що неможливо створити бекдор тільки для хороших хлопців. сорок п'ятий приклад демонструє, що роботи можуть мати юридичну відповідальність у майбутньому, гіпотетично. Деякі країни розглядають надання роботам правового статусу для відповідальності за шкоду. Якщо автономний автомобіль спричиняє аварію, хто несе відповідальність за це юридично? Виробник, власник чи сам автомобіль як юридична особа в певному сенсі? Це питання стає дедалі актуальнішим із розвитком автономних систем скрізь навколо. Напишіть розгорнутий коментар про те, який з цих законів вплинув на вас особисто. сорок шостий закон говорить про те, що використання шрифтів без ліцензії може коштувати мільйони. Компанії були притягнені до відповідальності за використання шрифтів на вебсайтах без правильної ліцензії. Багато дизайнерів не усвідомлюють, що шрифти захищені авторським правом як програмне забезпечення. Штрафи можуть бути величезними, особливо якщо порушення тривало роками на популярному сайті. Це одна з найбільш ігнорованих форм порушення авторських прав у веб-дизайні взагалі. сорок сьомий приклад стосується того, що ваші соцмережі можуть бути докази вашої непридатності. Роботодавці та суди все частіше використовують пости в соцмережах для оцінки характеру. Навіть старі пости з підліткових років можуть спливти та зашкодити вам десятиліття по тому. Видалення інформації не гарантує її зникнення, адже існують архіви та скріншоти скрізь. Культура постійного документування свого життя створює цифрове досьє на кожного з нас.
сорок восьмий закон регулює те, що блокчейн може зробити злочин незворотним та вічним. Якщо хтось викрав ваші криптовалютні гроші, їх майже неможливо повернути через природу блокчейну. Традиційні банки можуть скасувати транзакції, але блокчейн створений бути незворотним завжди. Це робить криптовалюту привабливою для злочинців, які знають про цю особливість технології. Жертви крадіжок можуть тільки спостерігати, як їхні гроші переміщуються назавжди втрачені. сорок дев'ятий приклад показує, що модерація контенту роботами може порушувати свободу слова технічно. Автоматичні системи видаляють контент на основі ключових слів без розуміння контексту взагалі. Це призводить до цензури легітимних розмов про важливі теми через алгоритми. Компанії соцмереж керуються страхом перед юридичними наслідками більше, ніж принципами свободи слова. Баланс між захистом користувачів та свободою вираження стає дедалі складнішим знайти. П'ятдесятий і останній закон стосується того, що цифрова смерть може бути складнішою юридично. Коли людина помирає, її цифрові активи опиняються в правовому вакуумі без чіткого регулювання. Акаунти в соцмережах, криптовалюта, ігрові активи та цифрові фотографії стають недоступними родичам. Компанії мають різні політики, і більшість з них не передбачає передачу доступу. Це створює ситуацію, коли цифрове життя людини зникає разом з нею назавжди. Отже, ми розглянули п'ятдесят найдивніших законів кіберпростору, які існують у світі сьогодні. Ці закони демонструють, як старі юридичні системи намагаються регулювати нову цифрову реальність. Часто це призводить до абсурдних ситуацій, коли звичайні користувачі стають потенційними злочинцями ненавмисно. Проблема в тому, що законодавці не встигають за стрімким розвитком технологій навколо. Ми живемо в перехідний період, коли старі закони конфліктують з новими реаліями. Важливо розуміти ці нюанси, щоб захистити себе від несподіваних юридичних проблем. Цифровий світ потребує нового підходу до законодавства, який врахує його унікальну природу. Поки цього не станеться, ми будемо існувати в правовій сірій зоні дивних компромісів. Не забудьте підписатися на канал Тупаріум, якщо ще цього не зробили раніше. Поставте лайк цьому відео, якщо воно було корисним та цікавим для вас. Напишіть у коментарях, який із цих п'ятдесяти законів здався вам найбільш дивним, а також поділіться думкою про те, як би ви реформували цифрове законодавство. Чи стикалися ви особисто з якимись незвичайними цифровими законами у вашій країні? Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному випуску Тупаріума незабаром.